Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Вітаю вас, друзі! Учора могла закінчитися російсько-українська війна українською перемогою, а Владімір Путін міг заплакати, але цього не сталося, тому що Ігора Коломойського не випустили із СІЗО.
Але якщо ви хочете, щоб Путін сьогодні заплакав, ви повинні його відпустити на свободу. Тому що ця людина зберегла нам Україну.
Ну і оскільки Коломойського так і не віддали на поруки ані Наталі Мосейчук, ані будь-кому іншому, так звана Росія продовжила війну проти України і цієї ночі знову нас атакувала. Росіяни знову били по портовій інфраструктурі на півдні Одеської області і знищили серйозні військові об'єкти, цивільні фури. Мало не вбили росіяни також і румунів, але їм не звикати. До них постійно прилітають російські безпілотники, а ті дуже сильно стурбовані. У свою чергу Сили оборони України учора знищили величезний склад із боєприпасами у місті Сорокине Луганської області. Грибок був дуже красивий.
Укутайте Донбасс мой в тишину. Укройте мирным небом.
Не спав цієї ночі також і російський Курск. Там після атаки невідомих добрих безпілотників сім населених пунктів лишилися без електрики. Поступово до постійних тривог також звикають у тимчасово окупованому Севастополі. І є іще одна цікава та хороша новина про командувача Чорноморського флоту так званої Росії.
Поздравляю матросов, старшин и сержантов.
Удари по штабу Чорноморського флоту так званої Росії у тимчасово окупованому Севастополі дуже болючі для російських загарбників.
Но ни одна ракета не достигла цели, все были сбиты, но все равно понимаете, что повторение таких атак будет и
Все. Достали до Севастополя. Вот и все.
Наче як у відповідь на атаку на штаб Чорноморського флоту так званої Росії, учора росіяни, я нагадаю, завдали удару по готелю «Одеса» у Одесі безпосередньо, який вже давно не перебував у експлуатації і був у аварійному стані. Російська пропаганда тут же оголосила, що це був акт помсти так званої Росії, а удар був не просто по готелю, який не використовувався, а по базі військово-морських сил Збройних сил України.
Вот это вот морской вокзал города Одессы, собственно, главная, одна из баз украинских ВМС.
По некоторым данным, это гостиница, где предположительно размещался штаб военно-морских сил Украины.
Але вже ввечері вони зрозуміли, що, напевно, якось не дуже сильно росіяни навіть вірять у цю дичину, тому версію змінили. Це вже був не удар возмездия, як показувала російська пропаганда, а Звісно, це все українська протиповітряна оборона.
Там все-таки было попадание зенитной ракеты. Если бы попадание какого-то серьезного боеприпаса, там были бы совершенно другие разрушения.
Та як би вони там не брехали, що б вони там не розповідали, Чорноморський флот так званої Росії буде обов'язково знищений, як і ті, хто ним командують. Пам'ятаєте, я показував позавчора, здається, як один зрадник України нив, тому що Сили оборони України іще минулого року у Маріуполі ліквідували заступника командувача Чорноморського флоту.
Героическая гибель Андрея Николаевича Палия в марте прошлого года, честно говоря, настолько неожиданно и действительно ошеломляюще.
Напевно, після нещодавнього удару по штабу флоту у Севастополі росіянам доведеться збільшити цей список. І пропагандист Мардан наче як про щось здогадувався.
Я понимаю, точнее, я надеюсь, что командование Черноморского флота во время войны находится, ну, в неких там защищенных объектах, а не внутри исторического здания.
Учора сили спеціальних операцій Збройних сил України повідомили, що внаслідок ракетного удару по штабу Чорноморського флоту так званої Російської Федерації у тимчасово окупованому Севастополі було ліквідовано серед іншого і командувача Чорноморського флоту так званої Росії Соколова.
Поздравляю вас с праздником.
Попередній командувач Чорноморського флоту так званої Росії не сподобався російському керівництву, тому що при ньому було знищено крейсер «Москва», і близько року тому Соколов став новим командувачем. А що було після того і скільки корит вже знищено, ви й так знаєте.
Горжусь назначением на славный старейший флот военно-морского флота России.
Соколов продовжив криваві традиції свого попередника і віддавав накази на ракетні удари по території України. Зокрема, пару місяців тому за його наказом було завдано удару по Львову. Показовою є реакція російських пропагандистів на цю новину. Вони її або взагалі проігнорували, або дуже акуратно кажуть, що насправді Соколов живий, але його ніхто так і не показує, та й навряд чи збирається показувати. Хоча я нагадаю, ті самі істоти неодноразово раніше поширювали фейки про наше командування, а тут чомусь замовкли.
И уже на сегодняшний день мертвый Залужный.
Это все что значит? Что Залужный мертвый, на него как на мертвого можно вешать все, что угодно?
Начальник военной разведки Украины исчез после российского удара.
Погиб Сырский, это генерал-полковник.
Звісно, поки іще 100% точно казати про ліквідацію Соколова зарано, тому що ми іще не побачили його могили, але якщо це справді так, росіяни не зможуть довго приховувати цю інформацію. І рано чи пізно ми із вами про це дізнаємось. Ну а Тим часом у тимчасово окупованому Севастополі усе частіше і частіше виють сирени.
Возьмите вещи первой необходимости.
Что дальше? А дальше хоть камни с неба, мы в России.
Крайне неприятный факт для Крыма и Севастополя. С другой стороны, хорошо, что заработала система гражданской обороны и предупреждения об атаках. Это уже шаг вперед.
Тривога у Севастополі – це і справді крок уперед. До речі, сьогодні у Севастополі знову був черговий крок уперед. Учора ж окупаційна адміністрація у нашому українському Севастополі казала про те, що вони там збили мало не 10-20 ракет Storm Shadow, але на відео, які я знайшов принаймні у публічному доступі, не було жодного моменту збиття. Були тільки виходи систем протиповітряної оборони.
Вот, смотри!
Ну і ще, друзі, я маю вам розповісти одну прекрасну історію. Близько тижня тому на тимчасово окупованій частині Херсонщини було знищено штаб 7-ї десантно-штурмової дивізії Збройних сил так званої Російської Федерації.
Другому командному пункту был прилет. Сегодня есть потери, но они всегда, это война, постоянно потери бывают. Это ничего, это жизнь, никуда не денешься. Ну, периодически обстрелы бывают.
Самі десантники із цієї дивізії беруть участь у обороні росіян на тимчасово окупованій частині Запорізької області, там, де наступають сили оборони України. Але, друзі, ви цю історію вже чули, та тут є нові цікаві деталі. По-перше, є відео прекрасного удару по російському штабу 7-ї десантно-штурмової дивізії. А по-друге, саме ваші кошти допомогли знищити цей російський штаб. Близько року тому ми із вами збирали кошти на 5 бортів лелек для Служби безпеки України. І от результат ви щойно побачили. Тому дякую вам, друзі, іще раз, що ви допомагаєте силам оборони України. Це реально дає серйозні результати на фронті.
Режим автоматический.
Взагалі від цієї прекрасної новини заплакала навіть Ані Лорак, яка трішечки, але теж долучалась до збору на ці пташки.
Скажи, доводила эта ситуация до слез реально, вот честно?
Доводила, да.
За те, що Кароліна, як добропорядна, доброчесна громадянка України, продовжує підтримувати сили оборони своєї країни у такий складний час, її почали цькувати росіяни.
Эти диванные Бойцы, <laughs> которые им кажется, что вот именно они сейчас вот будут тут решать.
Нашій пташці було дуже й дуже складно перебувати у тилу ворога, і її мало не розсекретили.
А насколько это было тяжело?
Тяжело.
Обвиняли в финансировании ВСУ, грозили, что отменят все твои концерты.
Але я дуже радий, що усі ці проблеми для Кароліни тепер позаду. Росіяни вміють пробачати. Вони пробачили Іллі Киві розповіді про те, що він вбивав російських військових, і тепер Киву кличуть на російське телебачення. І так само Ані Лорак росіяни усе пробачили.
Генеральной прокуратуры, со стороны полиции, со стороны Министерства юстиции. Проверка показала то, что Ани Лорак на сегодняшний день перед законом честна.
Ну і слава Богу, вона тепер зможе спокійно, нічого не боючись, і далі допомагати силам оборони України. Допомагайте українській армії і ви, друзі. До речі, завдяки вам ми зараз буквально щодня передаємо дрони камікадзе у нові й нові підрозділи.